Вітаю на каналі Української правди. Це УП Лайф. І поки ви тиснете вподобайку, почну з цитати. Рівень корупції в Україні залишається одним з найвищих у Європі. Війна з Росією створила можливості для її розвитку. Кінець цитати. Це фрагмент з доповіді у Конгресі Сполучених Штатів Америки генерального інспектора Пентагону Роберта Сторча. За його словами, під час війни з'явилися можливості для розвитку корупції, цитую, хабарництва та відкатів, завищення витрат на закупівлю в Міністерстві оборони, зокрема на закупівлю летальних одиниць, оскільки прозорість процесу обмежена через рівень таємності таких закупівель. Кінець цитати. Ну і з цієї доповіді виходить, що Україна докладає зусиль для протидії корупції, але стикається із перешкодами на шляху до прозорості. Далі про корупцію, про корупційну складову в цій війні і антикорупцію говоритиму із головою Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Пане Віталію, добрий день.
Доброго дня.
Отже, корупція в Україні залишається однією з найвищих в Європі. Що саме бачать партнери у Сполучених Штатах Америки, коли кажуть про корупцію в Україні?
Цікавий звіт. Я прям рекомендую всім, хто цікавиться політикою, прочитати 140 сторінок експертного тексту. Там, до речі, в цьому звіті американці чи не вперше в єдиному документі чітко прописали свої цілі в Україні, на які витрачають гроші, величезні гроші. Якщо можна, я перш про гроші, бо це найцікавіше, чому вони взагалі моніторять їх використання. Для розуміння, американці вже витратили на протидію російській агресії 110 мільярдів доларів. 110 мільярдів доларів. І ще 50 планують в найближчому році витратити. Це в підсумку 170 мільярдів доларів. 170. З них 110 – це будуть гроші на переважно зброю або підтримку збройну, оборонну підтримку, і решта – це будуть гроші на зарплати українським вчителям, педагогам, медикам, так звана пряма бюджетна підтримка і інші гуманітарні програми. Тут треба розуміти, що не всі гроші підуть нам. Значна частина, більше грошей на озброєння – це буде компенсація того озброєння, яке нам віддали американці. Тому це навіть не буде в наших руках. Проте їх дуже цікавить ті гроші, які йдуть в нас, власне, в бюджет. Так звана пряма бюджетна підтримка, це вже пішло 20, майже 3 мільярди доларів. 23 мільярди доларів. Так, давайте перш про хороше. Оскільки ці гроші йдуть переважно на зарплати, потім можемо озвучити, про яку кількість йдеться посадовців, то до витрачання цих грошей американці питань не мають. Вони говорять, що гроші контролюються, уряд в цьому досяг успіху, контролю за цими грошима. Що добре, оце інформація для американського конгресу, від якого залежить допомога нам і далі.
Тепер щодо менш приємного, те, що ви процитували про корупцію в оборонній сфері. Тут треба зазначити, що цей звіт більшою мірою відображає проблеми, які вже почали вирішувати. Бо ви бачите, що в звіті немає згадки про корупцію в нелетальних закупках, тобто перепрошую, харчах, паливі, всьому іншому. Цю проблему ми почали вирішувати, і створена окрема агенція «Державний оператор тилу», яка, правда, починає купляти за хорошими цінами і досягає в цьому успіхів. В чому складність? І це зазначено в звіті, це закупівлі летального озброєння. Тут складніше. Складніше чому? Тому що закупівлі ці природньо таємні, де ми не бачимо не цін, що природньо, не підрядників. Очевидно, будь-яка закритість створює поле для корупції. Це правило. Там, де журналісти або експерти не бачать, завжди спробують вкрасти. Тим більше, коли мова йде про такий специфічний, переважно не білий ринок зброї в Східній Європі. Як цю проблему Україна почала вирішувати? Запустивши повноцінно, вірніше, агенцію летальних або агенцію оборонних закупівель, яку там очолила Марина Безрукова, яка фактично кілька місяців як починає повноцінно оперувати. Чим нам важче, американцям легше? Це була ще помилка міністерства попереднього Резнікова, які чомусь вважали, що якщо вони від українців сховають ціни на зброю, то американці їх не будуть бачити. Шановні глядачі, немає жодної значимої в світі збройної угоди, яку не бачать спецслужби провідних країн світу. Це їхня робота, це ключове поле інтересу. Хто в кого купляє, за якою ціною. Тому от все, що кралося з часів Резнікова на зброї, було добре відомо американцям, і британцям, і німцям. І це дуже сильно било по тому, як нам давали допомогу. Як буде зараз? Друзі, ми не знаємо. Наша проблема, ми, українці, не зможемо цього оцінити. Я маю на увазі громадянське суспільство, журналісти, розслідувачі, тому що доступу до інформації ми мати не будемо. Ми будемо діставати, як і раніше, окремі договори, окремі угоди, бачити окремі ціни. Але комплексну картину ми не побачимо. Тому як ми для себе будемо оцінювати зменшення, збільшення наявності корупції в цій сфері, яка, очевидно, не може не бути проблемою. <clears throat> Ключовим покупцем за державні гроші зброї стане агенція оборонних закупівель. Це гроші Міністерства оборони. Це те, що де куплятиметься зброя. Це ключовий пул грошей на зброю.
Єдиним критерієм того, чи чесні закупівлі, буде хто очолює і хто над тим, хто очолює, наглядає. Наглядова рада цієї агенції оборонних закупівель. Людина, яка очолює, Марина Безрукова, поки що показує хороші результати, навіть звільняючи людей з поганим бекграундом. Там якийсь був регіонал, пам'ятаєте, який був в російській формі військовій, партію регіонів очолював в якомусь містечку. З'явилася інформація в медіа, його викинули одразу. Але самої пані Марини мало. Всією повагою до неї, вона українка.
Хто контролює пані Марину, так?
Хто контролює пані Марину і кому будуть довіряти американці? Навіть не ми з вами, а американці, британці, південнокорейці, німці. Поясню зараз чому. От наглядати має наглядова рада, яка от зараз формується. В найближчий місяць-півтора вона буде сформована. Зараз йде збір кандидатів. Ця наглядова рада буде мати право звільнити пані Марину. Вона ж має контролювати ефективність, чесність, прозорість використання наших з вами грошей. Там буде 5 людей, три незалежних кандидати, так званих, і двоє від уряду, фактично від Міністерства оборони. Всіх п'ятьох, якщо не помиляюсь, призначає міністр оборони, ну це точно політичне рішення. Тобто це від нього буде залежно. Так от, нам критично треба, щоб в наступному звіті було написано: наглядова рада сформована, в ній добре знані на Заході, в тому числі в США, люди. Наприклад, якийсь відставний топ-генерал американської армії, або топ CEO якоїсь провідної світової німецької або південнокорейської компанії збройної. Тобто люди з іменами і репутацією, які навіть не ми будемо вірити, що само собою, Захід буде вірити. Чому це важливо? Зброю купляє не лише агенція оборонних закупівель. Є багато інших гравців, в них просто бюджети менші. Ця агенція може нарешті купляти технологічну зброю. Не просто, ну, спрощу, не просто пушку, а пушку і інструкцію по її ремонту, а пушку і софт, який автоматично задає по цілевказанню координат, а програмне забезпечення, яке зв'язує пушку і дрон, де автоматично віддається цілевказання на ураження. Я про те, що нам треба технології, бо маючи їх, ми зможемо самі а. Ремонтувати, б. Виготовляти таку зброю. Тому проблема піднята дуже логічно. Ми не бачимо, ми не можемо довіряти. Єдиний спосіб довіряти – люди, які контролюватимуть агенцію.
Ну і як ви потенційно оцінюєте взагалі перспективи? Тут все складеться на нашу користь і на користь, власне, американців, які хочуть спостерігати? Чи є якісь перепони?
Дивіться, я не бачу жодного аргументу, от жодного логічного, окрім бажання красти, Не призначати в цю наглядову раду сильних міжнародників з бездоганною репутацією. Ну, тобто, нам же треба, дивіться, ми хочемо купляти технологічну зброю на Заході. Ми хочемо мати прямі контакти з виробниками, а не через посередників, на яких виростає корупційна маржа. Щоб це робити, агенції покупцю мають довіряти продавці. Щоб вони довіряли, треба, щоб над агенцією стояли люди з бездоганною репутацією, яких вони знають. Абсолютно логічна історія. Єдиний аргумент робити по-іншому – мати безконтрольну агенцію, що відкриває поле для корупції. Крапка.
Якщо про корупцію, але не в оборонці, держсекретар Блінкен, коли був в Києві, говорив про те, що нам треба здолати корупцію всередині країни, щоб не стати Росією. А ви, як відомо, зустрічалися з паном Блінкеном. Про що ви говорили?
Я поєднаю ваше питання з цим звітом. Чим важливий звіт? В ньому офіційна позиція. В ньому не хтось щось сказав, ну тобто, ну бо можна, може Блінкен спіткнувся, йдучи з піци ветерана до нас на каву, і йому це щось побачилось. Є офіційна позиція в звіті. Корупція в органах державної влади є ключовою загрозою поствійськового відновлення держави. Тут офіційна позиція і боротьба з цією корупцією для американців – це захист їхніх грошей. Отих 170 мільярдів, які вони витрачають на конфлікт України з Росією. Тому, безперечно, вони хочуть, щоб гроші, які вони інвестували в перемогу України, потім перетворилися в добробут України і в існування української держави. Тому так, коли американці говорять, ну, устами Блінкена, Карпентера, офіційних звітів, неважливо кого, українська влада, будь ласка, боріться з корупцією, то вони це не просто так собі вигадали. Вони роблять, ну, в тому звіті є окремий блок цілий по корупції. І там дуже чіткі проблемні місця описані в правоохоронних органах, в судовій системі. Тобто все дуже чітко. Якщо раптом хтось в уряді думає, що американці не знають проблематики, почитайте звіт, там чітко вона виписана. Ніхто не злізе з західного світу з вимог протидіяти корупції, бо це захист їхніх інвестицій в Україну. Вони прямо говорять, що щоб прийшли інвестиції в Україну, Україна має подолати корупцію в правоохоронній системі і продовжити прогрес в судовій реформі. Вони хочуть, щоб їхні інвестиції в українську перемогу відкрили можливість їхнім інвестиціям бізнесовим прийти в Україну після війни. Так це наш більший інтерес, ніж американців, шановна українська влада. Не треба ображатися, коли Блінкен чи хтось інший говорить про боротьбу з корупцією. Нам це більше треба, ніж американцям. Треба просто брати і робити. Більше вам скажу, Під час свого приїзду Блінкен багато говорив про цю пряму бюджетну підтримку. 22 мільярди, якої вже в Україну зайшло, і зайде ще мінімум 8 від американців лише. Ці гроші будуть обмінюватися на реформи, в тому числі антикорупційні. Скасування правил Лозового, реформа БЕП, реформа митниці і фіскальної служби. Дивіться, чому нам, як українцям, це потрібно? Я просто назву кілька цифр. Значить, за оці 22 мільярди прямої бюджетної підтримки, на що вони пішли? 162 тисячі державних службовців і місцеве самоврядування отримувало зарплати. 162 тисячі посадовців отримали зарплати з тих грошей. Українські посадовці з грошей американців. 512 тисяч вчителів отримували зарплати з тих американських грошей. Перепрошую, 500 тисяч майже працівників медичної сфери отримували гроші, отримували зарплати з тих грошей. І багато інших. Друзі, ми маємо усвідомити, що ми як країна зараз, все, що ми збираємо, всі податки і збори йдуть на війну. Зарплати військовим, зброя, спорядження, це все ми фінансуємо. Але ота величезна дирка, приблизно 60% бюджету, яка йде на пенсії, на зарплати, соціальні гарантії, це все гроші західних демократій. Не, пробачте, арабського світу, не китайці. Це гроші західних демократій, які допомагають українській демократії у війні з російським авторитаризмом. Тому якщо ви десь чуєте, шановні друзі, про те, що у нас є альтернатива західному світу, свой путь, своя дорога, Китай, арабський світ, бийте на звук просто. Бо конкретно видно, не в теорії, не в якихось фантазії, в практиці видно, хто допомагає на країні вижити в останні роки війни. І це не арабський світ, з усім до нього повагою. Вони теж допомагають. Це просто інший рівень допомоги.
Так. Добре, ну у нас часто в історії незалежної України, коли там не вирішуються якісь проблеми, кажуть або про відсутність політичної волі, або про відсутність фізичної можливості, я не знаю, якісь системні зрушення робити. От станом на зараз, травень 24-го року, чи існує політична воля, чи її не існує у питанні боротьби з корупцією? Ну і от, зокрема, що стосується реформ Світового банку, МВФ, меморандум, от вся ця історія. Є спротив і тому неможливо. Чи нема політичної волі, чи є політична воля і все робиться, але треба час. От яка ситуація?
Давайте так. В парламенті не провалився жоден закон, ось жоден, прийняття якого хотів офіс президента. Жоден.
Тому, коли говорять, що депутати не голосують, хтось там чогось не хоче, то жоден закон, який хотів Офіс президента, не провалився. Жодне призначення, яке хотів Офіс президента, не провалився. Як бубочки все голосували. Тому, коли ми вже, пробачте, четвертий місяць б'ємося за п'ятий за реформу БЕБа нормально, то це не питання непонімання, що робити або складності. Це питання зберегти такий огидний БЕБ, яким він є зараз, бо цей БЕБ захищає корупційні схеми на митниці і фіскальній службі.
Угу.
Це не питання непонімання, що робити, бо є вимоги, що робити, є небажання це робити. Або правки Лозового. За 2 години зібрали там під 30 тисяч підписів, коли це було, Боже, теж, може, з півроку тому. Петиція до президента. До сих пір не відповів президент. Хоча мав 10 днів згідно закону України на відповідь. Це ж теж не про якісь складності, чи якісь, не знаю, там, інопланетяни мішають, чи війна мішає. Це небажання прибрати норми в КПК, які захищають топ-корупціонерів. Дуже все просто. Завжди боротьба з корупцією опирається в політичну волю. Завжди. Все інше виправдання.
Добре, наостанок не можу не спитати про скандал вчорашній навколо Міністерства економіки і бронювання декількох компаній, ну, Глово, Віза, Фавбет, Тек. Потім наказ про бронювання працівників цих компаній було скасовано пані міністеркою Свириденко. Чи можна в цій ситуації припустити корупційну складову?
Дивіться, Дмитро, я так скажу. Кожного разу, де правила розмиті, не чітко прописані, рішення приймає людина, і на це рішення, і від цього рішення залежить виживання компанії, це завжди поле для корупції. Завжди. Чи можна мінімізувати? Можна. Процедурами, процесами, виключенням людини з цієї історії. Ну ніколи ця історія не зникне. Ну, то завжди, ну, питання бронювання в системі координат, коли рішення приймає людина, міністр, замміністр, кілька міністрів, а чітко критерії не прописані, завжди буде корупційна маржа. І корупційна складова. І я тут завжди не про корупцію, я просто апелюю до адекватності. Чесно, вже навіть не до корупції. Ну, друзі, ну, з усієї поваги до Глово і без жодної поваги до ігрового бізнесу, до держави. Ну, мабуть, працівники комунальних підприємств важливіші, ніж ці люди. А мери вон виють, що ми скоро не буде кому обслуговувати місто, міста не буде обслуговувати. Ну, тобто включайте, ну, думалку там в кабіні вже в себе, в кінці то кінці.
Я сподіваюся, що історія буде поремонтована, бо питання бронювання перейшло від Генштабу до Міноборони. Я сподіваюся, що вони це поремонтують. Чи поремонтують, не знаю. Ну, це складна історія, але дуже сподіваюся, що поремонтують.
Дякую вам за розмову. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був моїм співрозмовником. На все добре. Закликаю коментувати все, що ви чуєте, у коментарях відповідно під цим відео. Тисніть вподобайку і підписуйтеся на канал Української правди.